Для звичайного українця протести проти туризму в містах Західної Європи видаються верхівкою зухвальства. Мовляв, з жиру бісяться ці європейці і не розуміють, скільки грошей їхнім містам і державам приносить туризм. Проте рух проти масового туризму в Барселоні зовсім не схожий на екстремізм. Проблеми, з якими стикається місто через наплив туристів, це високий рівень злочинності, непосильна оплата для звичайних містян житла в центрі міста, надто брудні вулиці і, звісно ж, дуже гучні вулиці і вдень, і вночі. І цього літа більш ніж 3 тисячі барселонців вийшли на вулиці міста з гаслами «Туристи, ідіть додому». І навіть виприскували на них воду з водних пістолетиків в закладах, які дуже популярні серед туристів. Сьогодні ми поговоримо про туризм у місті. Чим він вигідний і чим ні. Чи справді велика кількість туристів – це така проблема і чи правильно просто виганяти їх? Як міста борються з овертуризмом і головне, чи актуальна ця проблема для України? Життя в Барселоні до ери масового туризму уявити і дослідити трохи складно, тому що це одне з найпопулярніших туристичних місць в усьому світі уже довгий час. Готична архітектура, всесвітньо відомий архітектор Антоніо Гауді зі своїми пластичними формами будівель, собор, який будується уже понад 150 років. Тому спробуємо уявити, що ера пандемії була чимось схожа на еру до масового туризму в Барселоні. Кордони закриті, туризм як явище зникає по всьому світу. Тож уперше за дуже довгий час в Барселоні на вулицях переважає кількість місцевих мешканців, а не приїжджих. Що кажуть про цей час жителі Барселони? Як сказав 48-річний Даніель Пардо, співзасновник Асамблеї районів за розвиток туризму, яка допомогла організувати нещодавний протест. Під час пандемії ми відновили простори та звичаї, від яких туризм змусив нас відмовитися. Можна було випити кави за столиком перед собором або спокійно поспілкуватися з сусідами на вулиці. Були навіть такі прекрасні сцени, як купання дітей у фонтані на Королівській площі. Сьогодні фонтан знову став галасливим місцем, де бухають туристи. Взагалі дивно, з мого боку, пояснювати українцям, що таке місто без масового туризму. І це не комплекс меншовартості. Будь-яке місто порівняно з Барселоною не є настільки заповненим туристами. Просто, щоб ви розуміли, населення Барселони 1,6 мільйона. Це менше, ніж у Києва. А туристів щороку приїжджає понад 32 мільйони. А розмір Барселони, до речі, теж у 8 разів менший, ніж Київ. Тож, розкажу, що там в Барселоні зараз відбувається.
Там є дуже популярний і відомий ринок Бокерія. Навіть я, ні разу не побувавши в Барселоні, чула його, бачила в усіляких тревел-шоу. І New York Times пише про невеличку відмінність, яка непомітна на перший погляд, але дуже докорінно змінює життя в Барселоні. Оригінально це був звичайний ринок з усіма продуктами і товарами, які потрібні для домогосподарства. Але останніми роками ринок змінює концепцію, і там тепер значно більше готових страв. Тобто раніше там були звичайні сири і м'ясо, а тепер це більше походить на якийсь різдвяний ринок з морозивом, запеченою рибою і м'ясом. Очевидно, що мешканцям тут більше нема чого робити, бо їм для життя потрібні звичайні сир і м'ясо. Але туристи платять більше, тому більшість продавців змінюють асортимент своїх товарів. Але навіть якщо продавець хоче бути корисним для містян, він уже не може посилити оплату за орендну плату за місце, бо вона тепер теж виросла. Йоланда Серрано, м'ясниця, керує одним з місць продавання м'ясу на ринку Бокерія. І ось що вона говорить. Туризм забрав у нас цей ринок. Наші клієнти більше не можуть приїхати сюди, тому що вони не можуть проїхати зі своїми візками. Але я м'ясниця, я не хочу продавати погані емпанадії. Тому вона думає переїхати на інший ринок, який розташований в менш туристичній локації. Туристи і мешканці, перебуваючи в одному місці, мають різні потреби. І задовольнити їх можуть різні бізнеси. Наприклад, Айман Тобал, який в Барселоні намагався знайти, де йому замінити ключі, не знайшов такої крамниці. Тому що вулиця Лас Рамблас, яка колись була просто заповнена крамницями з квітами, звичайними магазинами для місцевих мешканців, тепер це просто сувенірні лавки і надто дорогі кав'ярні. Він правильно каже, що надто масовий туризм змінює тканину міста. Але ж туризм у концепті своєму корисний. А вже ж, він приносить величезний капітал у місто. Наприклад, Барселона заробляє на туризмі 15% ВВП міста. А додатково в туризмі, тобто в сферах, пов'язаних з туризмом, типу готелі і ресторани, працевлаштовано до 150 тисяч людей. І щороку туризм приносить 12,7 мільярдів євро місту. Але є й супутні витрати з цим пов'язані. Наприклад, на тій самій вулиці Лас-Рамблас смітники доводиться міняти 14 разів на день. Місцеві мешканці більше не можуть дозволити собі оренду житла в центрі міста, бо власники нерухомості орієнтуються на недовготривалий зйом, бо це більше потрібно туристам, і туристи платять більше.
Але, на мій подив, влада Барселони, виявляється, уже довгий час намагаються з цим боротися і загалом регулювати кількість туристів у місті. Наприклад, вони встановили обмеження на цей самий недовготривалий зйом квартири, і для цього тобі тепер треба отримати ліцензію, і ти платиш вищий податок, ніж якби ти здавав квартиру десь на кілька місяців. Заборонили будівництво нових готелів у центрі міста, прибрали популярний автобус з Google Maps, бо цей автобус вів дуже популярну локацію на високому пагорбі. І місцеві мешканці не могли ним користуватися, бо він вщент забитий був туристами. І, як на мене, дуже цікаве рішення, влада просто попросила в Google прибрати його з мап. І тепер туристи не бачили, що він є у видачі маршрутів. І це спрацювало, він знову став ефективний серед місцевих мешканців. Овертуризм у Барселоні – це лише частина проблеми. Найнижча якість повітря в ЄС, постійні затори, вулиці забиті припаркованими машинами, постійний шум, знову ж таки, не лише через туристів, а й через машини, і, звісно ж, зміна клімату, яка в першу чергу позначається на теплій країні. І головна проблема, з якої виникають усі ці наслідки, це засилля автівок. Крім високої щільності населення, Барселона ще й має високу щільність машин. Удвічі вищу, ніж у столиці Мадрид, і в 5 разів вищу, ніж у Берліні чи Амстердамі. Хоча не так уже й багато людей використовують машини для щоденного пересування в Барселоні, але їх все одно забагато для вузьких вуличок. Але головне, для чого ви приходите на цей канал, це міське планування. Тож поговоримо про нього. Ще один факт, за яким дуже відома Барселона, це її бездоганні квартали. Там незвичайні європейські квартали. Вони там бездоганні. Усе місто – це прямі перпендикулярні лінії, а якщо є і інший напрямок, то це рівно 45 градусів, який ділить цей квадрат по діагоналі навпіл. Це планування було створено в 19 столітті, коли Барселона страждала від хвороб і перенаселення. Міста типу Париж забудовуються з усіма вулицями, які ведуть в центр міста. Тобто, якщо і будують новий район, він типу як залежний від центру. В Барселоні ж вирішили зробити абсолютно інакше і не підв'язувати нові райони до історичного центру. А зараз це планування використовується на поліпшення життя містян сучасного світу. Вони винайшли концепт, який називається суперблок. Ільдефонс Серда, планувальник Барселони, продумав тоді все до найменших деталей. Кут повороту на перехрестях рівно під 45 градусів. Ще до того, як з'явились машини, а потім, коли вони з'явились, це виявилось дуже практичне рішення. І ось знову у 21 столітті Барселона є прикладом геніального планування для всього світу. Зокрема, до речі, завдяки тому першому рішенню. Тож рішення таке – створити суперблок.
Блок тут – це просто квартал, а суперблок – відповідно, об'єднання кількох кварталів. І тепер ви можете зайти на мапу Барселони і самі розкреслити ці суперблоки. Це буде нескладно, бо вся мапа Барселони – це такий собі фрактал, де як би ти не наближав мапу, там все одно буде однакова картинка, це от перпендикулярна сітка. Так от, ось цей більший об'єднаний квартал – це місце, де тепер не можна пересуватись автівкою. Ось схема, як це працює. Ми обираємо кілька кварталів, і в цій області ми не пускаємо автівки скрізь, як це було до цього, а пускаємо їх по периметру. Всередині ж можуть пересуватися лише резиденти на своїх автівках, і так само паркуватись можуть лише вони. І швидкість дозволена для них значно нижче, ніж на магістральних вулицях. Цього, до речі, досягають не лише правилами і знаками, але ще й вуличним дизайном. Вони наставляють купу вуличних меблів, і тепер автомобіліст штучно знижує швидкість, тому що траєкторія руху тепер, по-перше, не пряма і не передбачувана. А по-друге, вуличні меблі і різне покриття натякає, що цей простір створений для пішохода, і головний пріоритет тут у нього. Ти на машині маєш тут очікувати, що з-за рогу може вискочити дитина. Бо вона, власне, не вискочить, вона просто пересуватиметься, там, бігатиме чи ходитиме в просторі, який для неї створений. Це ти на машині тут зайвий і небажаний. До речі, це те, що дуже дратує мене в українських вулицях. Навіть на пішохідних вулицях, на яких все одно дозволений рух автівок, якось так сприймається, що пішоходи мають поступатися автомобілісту. В Києві таких прикладів небагато, бо небагато пішохідних вулиць, тому поговоримо про Львів. Там площа Ринок і весь квартал навколо неї – це такий величезний суперблок, у якому не можна пересуватись на автівці. Можна пересуватись лише, якщо у тебе є перепустка в центр міста. Я, чесно кажучи, не знаю, чи є там обмеження по швидкості, але для мене це якось очевидно. Якщо ти в'їжджаєш в пішохідний простір, то будь ласкавий пересуватися зі швидкістю пішохода. Натомість, що я бачу, що водії очікують, що їх пропускатимуть. Тобто йде величезний такий натовп пішоходів, людей 50, а за ними якийсь мудак сигналить їм, щоб вони його пропустили. Тобто 50 людей мають поступатись одному чуваку ще раз в просторі, який передбачений для них, в якому пішохід має мати перший пріоритет.
Тим не менш, ми вважаємо, що пріоритет тут в автомобілістах. Саме тому я вважаю, що вуличні меблі для зупинки автомобілістів в пішохідному просторі – це дуже класна штука. Я ж не хочу бути ненависницею водіїв. Я впевнена, ви мене зрозумієте. Уявіть, що ви молода родина, яка повертається з подорожі на автомобілі уже у власний двір. І ви оце їдете, і вам доводиться мега повільно їхати, бо ви петляєте між тими лавочками якимись, перед вами бігають діти. І ви ж в житті на це не пожалієтеся. Бо саме завдяки цьому ви розумієте, що ви свою власну дитину можете відпустити з самого дитинства саму у двір, бо ніякий дурачок не зможе її збити, бо він, навіть якщо захоче розігнатись, він вріжеться в найближчий же вазон. Фух. Саме тому я вважаю, що суперблоки – це потрібна штука для України. В Києві, до речі, навіть намагалися створити такий суперблок. У 2022 році з'явилась петиція, за якою цей суперблок мав розташовуватися в історичному центрі з межею по Прорізній, Хрещатику і Великій Житомирській. На жаль, вона нікуди далі не пішла. Зате автор дуже детально дослідив це питання, всі потреби і видав, як на мене, дуже непоганий проєкт готовий. Наприклад, він розрахував, що цей пішохідний радіус був би таким, що ти з будь-якої його точки за 6 хвилин досягав би машини, а це не більше, ніж 450 метрів. Тому я лишу посилання на петицію і на статтю про неї в описі до відео. Тож, Україна і масовий туризм. Де Україна, а де масовий туризм, ви можете сказати. Але насправді для багатьох міст України це вже цілком реальна проблема, бо справа навіть не в їхній кількості, не в кількості туристів, а в тому, який вплив вони чинять на місто і як місто на це реагує і чи регулює це. Насправді, я навіть вважаю, що в Україні від туризму найбільше страждають не міста, а зелені зони. Тобто будь-які надбання природи, типу річок, озер, скель чи морів. Я думаю, тут уже більше нема чого розказувати, ви вже самі зрозуміли, але я все ж скажу. В Карпатах не можна їздити на квадроциклах чи мотоциклах. В моїй інфобульбашці це взагалі сприймається як вершина маргінальства. Але, тим не менш, ти, приїжджаючи в гори, де раніше ти тікав від шуму міста і моторів, тепер чуєш, як їздять якісь, знову ж таки, мудаки і руйнують природу цього місця. Окей, давайте поговоримо, чому мотоциклетний спорт – це дуже погано для Карпат. Знищуються рідкісні, майже зникаючі види рослин та тварин, що занесені до Червоної книги України, бо взагалі Карпати – це ціла оаза червонокнижних видів. Руйнується рослинний шар та молоді корінці дерев. Це все джерело шуму і викидів, яке особливо відлякує тварин, особливо пташок в період гніздування. І, що найцікавіше, від цього розритого ґрунту утворюються повені. Повені, від яких останніми роками дуже страждає Закарпатська і Івано-Франківська область. А організаторами такого виду спорту і тими, хто створює цю пропозицію для туристів, є якраз місцеві мешканці. Вони шкодять самі собі в погоні за легким драйвом і швидкими грошима. Вони не думають про власне ж майбутнє. Але питання це не мало бути власної ініціативи. Хочу я чи не хочу влаштовувати таку розвагу. Держава не мала б лишати можливості для такої розваги. Крім цього, природні зони потерпають від будівництва готелів, неадекватної поведінки людей, незнання правильної поведінки людьми у тих самих горах, наприклад. А я нагадаю, що, до речі, купатись у гірських озерах теж не можна. Погугліть уже самі чому. До речі, ця частина відео знову доступна на моєму Патреоні. Це вже друге відео, яке виходить на платних платформах. Це, крім Патреону, звісно, ще Buy Me a Coffee, база Монобанк і спонсорство Ютубу. Завдяки цьому ми можемо нарешті підвищити якість відео, покращити локацію. І, до речі, якщо ви зайдете в опис одного з рівнів, ви дізнаєтеся, що ви можете самі придумати нам локацію або просто дати нам свою квартиру для зйомки. От такі от бонуси. Перейдіть туди, хоч реально почитати просто, що ми там набрейнштормили по бонусах і тому, що ви отримаєте за підписку. Дуже дякую вам за це, бо завдяки цьому нам виходить просто продовжувати нашу діяльність. Так от, Львів. Це, напевно, місто з найбільшою кількістю туристів в Україні. За минулий рік вони, наприклад, заробили 25 мільйонів гривень з туристичного збору. Тобто це суто податок з готельно-ресторанного бізнесу. А ще, звісно ж, цінність від робочих місць і самого бізнесу. Уже понад 10 років у Львові пішохідний центр. Вони створили такий собі суперблок між вулицею Міцкевича і проспектом Свободи. Всередині рух автівок заборонений, крім тих, у яких є перепустка в центр.
А по одній з вулиць ходить трамвай прямо через площу Ринок. Це супер прекрасне рішення, насправді дуже продумане. І це спричинило розвиток бізнесу і розвиток туризму. На вулиці з'явились люди, з'явилась взагалі культура терас, бо всі заклади, які повідкривались на перших поверхах, виставили столики вздовж тротуару. Раніше ж місця і на автівки, і на пішоходів, і на столики не вистачало, а тепер автівки відпали. І навіть завдяки новим заможним власникам цих будівель вдалося реставрувати історичні пам'ятки в центрі Львова. З'явилося значно більше озеленення, тому що знову ж таки з'явилось місце для цього озеленення. Але, на жаль, є й негативні наслідки. І вони пов'язані саме з тим, що місцеві мешканці переважно з'їхали з цього району. Новий бізнес або пропонував значно завищені ціни за цю нерухомість, або просто виселяв мешканців. І це наслідок, який ви можете помітити, якщо спробуєте знайти якусь аптеку чи будь-який інший побутовий бізнес на площі Ринок і навколо. Не готель чи ресторан, а майстерню взуття, наприклад. Ви там такого не знайдете. І відсутність місцевих мешканців у місті – це дуже погано. Воно просто перестає бути містом, а просто стає Діснейлендом. Якщо в районі ніхто не живе, ніхто не зацікавлений в стратегічному розвитку цього району. І про нього дбають лише комунальники, а в нетуристичні сезони або частини доби вулиці міста просто порожніють. З цього виходить, що туризм у місті має розвиватися з чіткими регулюваннями, наприклад, як це могло б бути у Львові, визначати функцію чи того чи іншого будинку, чи того чи іншого поверху будинку. Наприклад, як це було в Барселоні з додатковим податком на квартири, які здаються на кілька діб, а не на довготривалий термін. І ми знову, як і в інших відео, доходимо до того, що місто – це складний організм, де кожен будинок, кожен парк і кожна лавка – це великий такий клубок ниток, де ти, змінюючи щось одне, якусь крихітну деталь, докорінно змінюєш всю тканину міста. І тому ми розуміємо, що будь-які зміни в місті мають відбуватися після глибоких соціологічних, економічних, політичних і культурних досліджень. І розуміти, що культура міцних господарників має піти. А натомість ми маємо зрозуміти потребу в компетентних людях для розвитку українських міст.
Ну, как смогла.
<laughs>
Ладно, якщо що, все, умничка, замечательно.
Все?
Да, перемога.
Перемога!